Ковелі винесли вирок священнику парафії храму Святої Анни Римо-католицької церкви Анатолію Лукащуку, який зв'язав школярку і погрожував їй гвинтівкою. У суді священик заявив, що пошкодував про свій вчинок. Про це пише Західнет. Свій вчинок Анатолій Лукащук пояснив тим, що школярка рвала черешні з території храму, а його це розізлило. Однак у суді він заявив про розкаяння, а також відшкодував батькам дитини збитки. Сам інцидент стався ввечері восьмого червня. Точний вік школярки не вказаний, але відомо, що їй ще не виповнилося чотирнадцять років. Священник схопив дівчину за руки і потягнув її до гаража. Там обмотав скотчем, в тому числі замотав обличчя, через що їй було дуже важко дихати. Далі він прив'язав дівчинку до металевої труби і почав погрожувати їй фізичною розправою, продемонструвавши гвинтівку. Так він тримав її близько п'ятнадцяти хвилин, після чого зняв скотч і дозволив піти. На судовому засіданні, яке відбулося вісімнадцятого грудня, священник повністю визнав провину. Анатолію Лукащуку призначили лише один рік іспитового терміну. Також він повинен заплатити шість тисяч дев'ятсот гривень за проведення експертизи.